І всім доброго дня! Вітаємо на нашому каналі. Свіже надходження Iveco Daily в дубль кабіні. Дуже цікава е, композиція, тобто дубль кабіна і п'ятиметровий кузов. Висота два шістдесят і ширина два тридцять. І спарені колеса. Е, на цьому автомобілі, як кажуть, ви можете і себе перевозити, тому що є спальне місце, можна ззаді сидіти, а також завантажити товаром, тим більше автомобіль на спарених колесах. Трьохлітровий потужний двигун. Спереді два пілота, сидіння пілот водія та сидіння пілот пасажира. Ззаді місце відпочинку. Аербек керма, механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон, електрозеркала, електропідйомники, центральний замок, рама вся ціленька, ззаді спарені колеса. Навантажувати можна як і збоку, так і ззаді, а також з другого боку. Можливо, продаж готівковий та безготівковий. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Можливі різноманітні варіанти обміну, продажу. Телефонуйте, і ми будемо е, завжди е, раді вам допомогти в правильному виборі.